Як нам розпізнати ядро его? Більшість людей настільки ототожнені з голосом у голові, безперервним потоком нав'язливого мислення, котрий супроводжується емоціями, що ми можемо охарактеризувати їх так: захоплені власним розумом. Доки ти не почнеш це усвідомлювати, ти прийматимеш мислителя за того, хто ти є. Це і є еготипічний розум. Ми називаємо його еготипічним, оскільки у кожному мисленні, у кожному спогаді, інтерпретації, думці, точці зору, реакції, емоції є самовідчуття, почуття себе, я, его. Духовно кажучи, це і є несвідомість. Твоє мислення, вміст твого розуму, звичайно ж, обумовлено минулим, вихованням, культурою, сімейним походженням і так далі. Ядро всієї твоєї мислительної діяльності становлять певні та стійкі думки, емоції та реактивні стереотипи поведінки, з якими ти ототожнюєшся найбільше. Ця сутність і є его як таке. Найчастіше, коли ти говориш «я», насправді, як ми вже бачили, це говориш не ти, а твоє его. Воно складається з думок та емоцій, з переплетення спогадів, з якими ти ототожнюєшся, на кшталт «я пережите мною», зі звичних ролей, які граєш, не підозрюючи про це, з таких групових складових ототожнень, як національність, релігія, раса, приналежність до певного соціального класу чи відданість будь-якій політичній доктрині. Его включає в себе особистісні складові ототожнення не тільки з тим, чим ти володієш, але також з думками, зовнішнім виглядом, старими образами або уявленнями про себе типу «я краще за інших» або «я гірший за інших», з успіхом або невдачею. Зміст его варіює від людини до людини, але в кожному его діє та сама структура. Інакше висловлюючись, різні его мають лише поверхневі відмінності, у глибині вони однакові. У чому? Вони однакові в тому, що живуть за рахунок ототожнення та поділу. Коли ти живеш через створене розумом «я», що складається з думок та емоцій, тобто через его, тоді основа твоєї особистості випадкова і ненадійна, тому що за своєю природою думки та емоції ефемерні та швидкоплинні. Тому будь-яке его виборює своє виживання, намагаючись захищати і укрупнювати себе.
Для підтримки «я» думки воно потребує думки, що протиставляються їй, про інше. Концептуальне «я» не може вижити без концептуального іншого. Інші ще більше, коли я дивлюся на них, як на ворогів. На одному краю шкали цього несвідомого еготипічного стереотипу поведінки лежить нав'язлива звичка висловлювати невдоволення іншими та вишукувати у них недоліки. Ісус мав на увазі саме це, кажучи, що ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди в оці своєму не відчуваєш. На іншому краю шкали стоїть фізичне насильство між окремими людьми та війна між народами. У Біблії питання Ісуса залишається без відповіді, але відповідь, зрозуміло, є, тому що коли я засуджую іншого, це дозволяє мені почуватися більше, дає мені почуття переваги. Нова земля. Пробудження до своєї життєвої мети. Екхарт Толле, розділ 3, ядро его.